Російсько-окупаційні війська продовжують обстріли наших позицій на всіх напрямках. На Маріупольському напрямку з мінометів різних калібрів вони обстрілювали Красногорівку. З гранатометів та стрілецької зброї Гнутове, Павлопіль, Водяне, Широкине, Красногорівку. Також Талаківку. По Широкиному вогонь вів БТР противника. На Донецькому напрямку після масованих обстрілів з мінометів в районі Авдіївки окупанти намагалися штурмувати наші позиції та, понісши втрати, змушені були відступити. Протягом дня вони продовжили обстріли з мінометів по Авдіївці, Опитному та Кам'янці. Танк вів вогонь по Пісках. О 13:45 після обстрілів наших позицій з гранатометів різних калібрів окупанти здійснили чергову спробу вибити наших військових з позицій в районі Авдіївки. Штурм закінчився для бойовиків невдачею. Ворог змушений був відступити. Станом на 18:00 зафіксовано 22 обстріли. На жаль, четверо наших військових загинуло, п'ятеро поранено.